Працюють досвідчені, мудрі люди, які мають щедру душу. Весь час вони перебувають у вирії життя, росту, цвітіння і піклування про щасливе життя дітвори. А саме тому і малюки, дитинство яких проходить у красі та турботі дорослих, ніколи не зійдуть з праведної дороги великого життя.
Зустрічаємо Сосницьку гімназію імені Олександра Петровича Довженка. Гімназія імені Олександра Петровича Довженка сьогодні – це впровадження інноваційних технологій і навчально-виховний процес. Участь у державно-освітніх програмах, проєктах, допрофільна і профільна освіта, поглиблення вивчення предметів, навчання та виховання обдарованої молоді. Учні гімназії – переможці районних, обласних, предметних олімпіад, учасники конкурсу захисту робіт у Малій академії наук, переможці різноманітних інтелектуальних конкурсів, спортивних змагань. В гімназії працюють театральна студія «Юні актори», літературна студія «Художнє слово», фізкультурно-оздоровчий центр, студія «Вісник гімназії», хореографічна студія «Зернятко», психологічний клуб «Інтелектуал».
А вона сміється, наче промінець ясний. І від посмішки тієї радісно мені. Мов метелики злітають голубі стрічки, замирають на полицях радісні книжки, а у неї очі сині і кирпатий ніс. Підійду і запитаю, як вас звати, міс. Я віддам їй ляльку Барбі, нового слона. Все для того, щоб сміялась весело вона. Все для того, щоб сміялась весело вона.
Гімназія має багато традицій свят. Науки храм – це не фантазія. Вітає щиро вас гімназія!
А у неї очі сині і кирпатий ніс. Підійду і запитаю, як вас звати, міс. Я віддам їй ляльку Барбі.
Площа.